Знайомтесь, Ігор і Марк. Один вважає, що треба допомагати всім без винятку. Другий, що допомагати потрібно тільки тим, хто цього заслуговує. Хто правий? Ігор, бути щедрим – це найголовніше. Добро повертається. Марк, та ні, треба думати головою. Якщо роздати все, самому нічого не залишиться. Ігор вирішує довести, що бути щедрим – це завжди правильно. Ігор, гроші, ось тримай. Останній шматок піци. Бери. Марк, у свою чергу, вирішує довести, що допомагати потрібно з розумом. Друг, можна ручку? Марк, а ти повернеш? Мабуть. Марк, ні, вибач, занадто ризиковано. А що, якщо щедрість і розумний підхід можуть співіснувати?
Гаразд, я можу поділитися, але не всім одразу.
І я можу бути менш жадібним, наприклад, позичити ручку.
Щедрість – це чудово, але головне знайти баланс. Віддавати іншим – класно, але не забувай про себе.